Обмеження воєнного стану. Про це, зокрема, йшлося на конференції «Вступ України до Є С». Генеральний директор Єврокомісії з питань сусідства та переговорів про розширення Герт-Ян Копман заявив, що українській владі варто подумати над змінами. Європосадовець зазначив, що запровадження воєнного стану змінило певні демократичні процедури, зважаючи на безпекові виклики. Він сказав, цитую, «Очевидно, Україна повернеться до конституційної нормальності після того, як війна завершиться і воєнний стан скасують. Але я дійсно раджу вам вже зараз вивчити необхідність та пропорційних тих обмежень воєнного стану, які діють нині, детально вивчити кінець. Кінець цитати. І зауважу, євродипломат не уточнив, з якою саме метою Україна має пом'якшити правила воєнного стану. Ну і, до речі, де саме, в яких пунктах їх пом'якшити. Ну і тим часом спецпредставник президента С Ш А з питань України і Росії Кіт Келлог відкрито заявив, що Україна має бути готова провести вибори під час війни. Бо це ознака здорової демократії. Це цитата. Про це він сказав під час інтерв'ю Newsmax і додав, цитую, «У кожній демократичній країні відбуваються вибори. У нас також колись були вибори під час війни». Кінець цитати. Водночас Келлог нагадав, що Конституція України забороняє виборчі процеси під час війни, однак, за його словами, настане час, коли українцям доведеться голосувати. Просто мені здається, що на відміну від України, Сполучені Штати Америки вибори мали під час Другої світової війни. Ну так ось, просто чисто навіть фізично долетіти в ті часи до С Ш А, до території якась там ракета чи бомба не могла. Ми це знаємо прекрасно. А у нас інша трохи ситуація. В будь-який момент може до нас щось прилетіти. І це не слова в підтримку або впроти виборів, це просто я висловлюю точку зору. Вибори мають бути безпечними для виборців в першу чергу. Воєнний стан в Україні можуть скасувати, коли закінчиться гаряча фаза війни. Про це президент Зеленський заявив в інтерв'ю видання The Economist. Але жодного припинення вогню тільки заради припинення вогню не буде, додав глава держави. За його словами, це неможливо без гарантій безпеки. І якщо це станеться, і гаряча фаза закінчиться, закінчення і воєнний стан закінчиться, сказав президент, додавши, що після цього мають бути оголошені вибори. Але днями народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Софія Федина заявила, що за її, Федина, за її даними держпідприємству Україна начебто наказали обрахувати е, роздрукування бюлетенів на президентські вибори. І це є ознакою того, що влада вже готується до них. Припущення нардепки в ефірі нашого телеканалу підтвердив і політолог Ігор Чаленко.
Відбувається і підготовка з боку Це Ве Ка. З боку Це Ве Ка вона відбувається юридично, як все-таки процес налагодження роботи і виводу все ж таки низки раніше заблокованих можливостей знову ж таки в дієвий стан. Ну, ми це бачимо, наприклад, той же сайт Це Ве Ка, історія попередніх виборів, те, що запущено. Зараз з'явилися дані, що Поліграфкомбінат Україна отримав запит на прорахунок друку бюлетенів. Ну і багато таких нюансів. Хоча, знову ж таки, це не є прийняттям рішення там на центральному рівні, але дійсно технічно потрібно зібрати певну інформацію. З точки зору політичних гравців, звичайно, зараз відбуваються певні кроки, які можуть свідчити про наближення виборів. До речі, рішення Ер Ен Бе О, попри безпосередню аргументацію нашої влади стосовно Петра Порошенка, теж, я думаю, варто розглядати з точки зору якраз майбутньої передвиборчої кампанії.
Олесь Доній, президент Центру досліджень політичних цінностей, з нами зараз на зв'язку. Олесь, доброго дня, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Ну, скажіть, будь ласка, наскільки взагалі реально в пом'якшення е, е, умов під час, ну, я знаю, обмежень, які пов'язані з воєнним станом в Україні, і про що взагалі мова йдеться, і про які самі пом'якшення взагалі е, натякали європейці?
Ну, прикрість ситуації в тому, що Україна як держава і українське суспільство не мають жодних можливостей впливу на збереження демократії. Тому ми з вами обговорюємо якісь натяки від наших західних партнерів про відновлення демократичних процедур. Європейці це роблять, як завжди, в своїй манері обережно, тобто не силуючи, а натякаючи і даючи можливість для дуже багаторівневого тлумачення. Американці з шашкою наголо можуть це робити більш відверто, але не з метою збереження демократії, а з своїми цілями. Ми бачимо, що зараз, на жаль, ті пропозиції, які лунають з боку американської адміністрації, вони можуть бути примусом України до здачі своїх державних інтересів. І, як не дивно, в цей пакет може бути під демократичними ідеями так само запакована і ідея виборів. Тобто ідея виборів може бути ідеєю демократії, а може бути елементом тиску.
А, а українське суспільство само не готове розглядати ідею виборів і ідею демократії е, самостійно. Тобто ми стали не самодостатні. Е, влада, як я е, неодноразово підкреслював, е, прийняла рішення про незаконне, неконституційне перебування при владі, е, і жодних можливостей впливу зміни цієї ситуації у нас з вами нема. Ні у вас, ні у мене. Тобто ми можемо з вами припустити, що війна може тривати з гарячою фазою роки і десятиліття. Ну, як припущення. Вона може припинитись завтра, а може тривати е, десятиліття до смерті Гайда Путіна, а потім може бути ще й гірше, наприклад, та? Е, російський фашист в, в Кремлі. Відповідно, згідно ідеології нинішньої влади, весь цей час у нас не буде виборів і будуть закриті кордони. Тобто родини, кілька мільйонів родин, які опинилися за кордоном, будуть розлучатися, бо вони не мають можливості просто для належного спілкування, а в Україні будуть посилюватися всі, всілякі авторитарні тенденції. І ми з вами обговорюємо натяки від західноєвропейців, коли ну, кажуть, ну, може, вам варто подумати про внутрішні демократичні процедури. А якщо українська влада не захоче про них думати, як ми зможемо на це вплинути? Ніяк, на жаль. А, наступний момент.
Окей, а як ви бачите рішення цієї ситуації? От дивіться, з одного боку, розірвані сім'ї. Да, я все це розумію, це дуже-дуже важко насправді, і кожен чоловік мріє про якусь там елементарну поїздку до близької людини, до, до дітей. Ну, окей, уявимо ситуацію, що зробили пом'якшення, роблять там, наприклад, на дозвіл на виїзд на не більш ніж на, на два тижні або там двічі на рік, на, на місяць, наприклад. Да? Хто з європейських країн може прогарантувати про те, що ті е, люди, які будуть мати офіційний дозвіл на виїзд, повернуться назад?
Ну, нагадаю, що право на пересування – це право, яке гарантується Декларацією прав людини. І е, українці, коли боролись за незалежність, вони боролися, зокрема, і за право пересування. Другий момент. Заборона на виїзд е, е, зроблена під егідою е, святої е, мети підтримки армії. Але якщо проаналізувати ситуацію, виявилося, що ця заборона жодним чином армії не допомагає. Тому що люди, які категорично не хочуть служити, є така частка людей, їх не так багато насправді в Україні, але є. А вони потім, коли потрапляють в спосіб недобровільний до армії, з усіма можливими способами звідти тікають. Тобто це С З Ч, так зване, самозвільне звільнення частини, і дезертирство. Якщо подивитись динаміку, вона катастрофічна. С З Ч і дезертирство. Перший рік десять тисяч, другий рік двадцять шість тисяч, третій рік сто п'ять тисяч. Нагадаю, за останні два місяці це понад тридцять тисяч за останні листопад, листопад і грудень минулого року. Тобто ті, кого хапають хто хоче виїхати, хапають до армії, він все рівно не буде служити. Тому ми говоримо про негативні, а не позитивні е, якраз наслідки цього рішення заборони е, виїзду за кордон. А які негативні наслідки? Окрім удару по демографії, це насправді удар по армії, ще раз кажу, бо це беруть людей, які не мотивовані. Це удар по економіці. Ми розірвали економічні стосунки і е, маятникову міграцію економічну, зокрема. Тобто чоловіки могли попрацювати кілька місяців, якщо тут немає роботи, е, наприклад, там в Польщі, Чехії, і повернутися.
Ну, сезонні там робота, наприклад, да?
Зараз такої можливості. Так, освіту, удар по освіті, тобто українці не можуть, молоді українці, поїхати і вчитися до Варшави, до Праги, до Мюнхена, куди завгодно. Тобто рівень освіченості нації падає, відповідно, тому що наші зв'язки, вони припинені. Це удар по демократії, тому що основа, ще раз підкреслюю, Євросоюзу – це вільне пересування. А, окрім того, це спонукання корупції, величезні корупційні, на жаль, схеми в Т Ц К, в прикордонних структурах за можливість перетнути кордон, а це роз'їдає зсередину нації. Якщо ми це все порахуємо, то виявиться, що позитивів нема, а негативів безліч. І це може тривати, ще раз підкреслюю, роками, тому що війна може тривати дуже довго. На жаль, стратегічного мислення в, в нашій владі, ну, не сильно помітно. Вони приймають рішення імпульсивно, без прорахування на роки, я вже не кажу на десятиліття наслідків. А ми всі пожинаємо, як українська держава, наслідки їхніх непередбачених і стратегічно невиважених рішень. Нагадаю, що рішення про закриття кордону коли приймалося? Відразу в перші дні після повномасштабного вторгнення, коли українці якраз за кордону линули для того, щоб записуватися в армію. І тут влада показує рішення, що вона, а вона не довіряє суспільству. Тобто були черги в Т Ц К, люди стояли в чергах для того, щоб отримати автомат, а влада приймає рішення проти суспільства, тобто не довіряє суспільству, боїться, що суспільство розбіжиться. Тобто це стратегічно невиважене і неправильне рішення, але, на жаль, про це мало хто говорить і поки що не видно можливості для його зміни, для його скасування, тому про це можуть говорити лише західні європейські політики, а ми з вами будемо це обговорювати.
Олесь, дякую, що долучилися до нашої прямої трансляції. Олесь Доній, президент Центру досліджень політичних цінностей, був з нами на зв'язку. Ще раз дякуємо вам.